Подарувати радість і вкотре нагадати – дитинство – щаслива пора. Повітряні кульки, іграшки та спортивне знаряддя від служби у справах дітей отримали тридцять хлопців та дівчат, які опинилися у складних життєвих обставинах. Таким чином, напередодні свята їх вирішили підтримати у міській раді.
Діти не винні в тому, що батьки не можуть з певних обставин, з певних причин приділяти їм відповідно увагу, надавати якісь подарунки, можливості в них не зовсім відповідають тому, що потрібно дітям. На обліку службі у справах дітей перебуває більше ста п'ятдесяти дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Крім того, більше двохсот п'ятдесяти дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, навіть у воєнний період міська рада не може обділити увагою такі категорії дітей.
А далі на малечу очікувала зустріч зі світом тварин. Екскурсія до Подільського зоопарку стала для них надзвичайним подарунком. Ведмеді, тигри, лами і не тільки. Для багатьох таке близьке знайомство з тваринами вперше в житті.
Я годував яблучками козу.
Організатори кажуть, розваги та подарунки підготували для усіх діток, що знаходяться на обліку.